Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні покажемо, як зробити справжню домашню наливку з полуниці. Яскраву, ароматну, з рубіновим кольором і літнім настроєм. З духмяних ягід, що ще зберігають тепло сонця, з ноткою лимонної цедри та легким відтінком ванілі. Це не просто напій, це спогад у пляшці, смак, що огортає м'яко, як вечірній вітер у саду. Тож запрошуємо вас у цю смачну подорож. Буде просто, щиро і неймовірно смачно. Наливку можна робити і на горілці, і на самогоні. Ми все ж таки вирішили її робити на самогоні. Вперше спробуємо приготувати сусло на сухих дріжджах, а не свіжих пресованих. Багато хто рекомендує турбодріжджі Первак. Ми теж спробуємо, адже всього три дні бродіння, жодних неприємних запахів та піни. Принаймні так вказано на упаковці. Ну що ж, подивимось, вже цікаво, чи буде відчуватись різниця. На ємність об'ємом тридцять літрів потрібно двадцять один з половиною літр води, шість кілограмів цукру і сто двадцять п'ять грамів дріжджів. В результаті обіцяють шість літрів міцного напою. Ось так вони виглядають – дрібні, активні гранули для швидкого зброджування. Це досить зручно, якщо порівнювати зі свіжими пресованими дріжджами, у яких процес бродіння триває від п'яти днів. Надіємося, без сторонніх запахів зробимо полуничну наливку на основі самогону. Тож переходимо до приготування браги. Для вистоювання сировини тара повинна бути чистою, щоб у бразі, а потім і в самогоні не з'являлися сторонні запахи та присмак. Обов'язково подбайте про підготовку ємності. У чистий бутиль наливаємо води. Вона має бути відстояна, чиста, не хлорована і температурою до двадцяти восьми градусів. Якщо вона буде більша, дріжджі можуть загинути. Попередньо воду не можна кип'ятити, оскільки цей процес призводить до втрати молекул кисню в рідині, а він необхідний для бродіння. Далі у цю воду висипаємо цукор, просто висипаємо і добре перемішуємо, щоб він увесь повністю розчинився і вийшов солодкий сироп. Якщо класти дріжджі в нерозмішаний цукор, є ймовірність меншого виходу самогону. Тепер додаємо турбодріжджі Первак. Не треба нічого активувати окремо, просто всипаємо у солодкий розчин і знову будемо добре перемішувати. Вони самі знайдуть, що їсти. Даємо волю їхній природі.
Також важливо, при виборі ємності враховуйте, що при її заповненні всіма компонентами у посуді має залишатися достатньо вільного місця. Після розчинення дріжджів закриваємо бутиль рукавичкою або ж кришкою з гідрозатвором. Переносимо брагу до темного приміщення з температурою в діапазоні двадцять п'ять — тридцять п'ять градусів на три дні. Ємність можна укутати ковдрою для підтримки стабільного теплового режиму. Сусло вже почало активно працювати, рукавиця піднялася, проколюємо голкою кожен палець, щоб виходив вуглекислий газ. І все, залишилося чекати. Що ж, для вас мить, а ми вже нагнали самогону, з якого приготуємо полуничну наливку. Виконавши все по інструкції, результатом задоволені. Отримали самогон згідно пропорції. Бурхливого бродіння і піни й справді не було. Що сказати на рахунок смаку самогону? Смак напою чистий, без стороннього запаху. Звичайно, важливо і сам самогонний апарат, адже без відстійників вам не вдасться здобути бездоганний смак, на яких б дріжджах ви брагу не робили. Можна сказати, цей самогон схожий на горілку. Це все чоловіча справа, а тепер перейдемо до більш вишуканого напою – наливки з полуниці. Майте на увазі, які ягоди покладемо у банку, такий отримаємо і колір, і аромат, і навіть консистенцію майбутньої наливки. Полуницю ретельно промиваємо та очищаємо від плодоніжки. Після промивання даємо час стекти зайвій воді, вона у банці не потрібна. Кожну полуницю перерізаємо навпіл, так алкоголь швидше і краще витягне сік і аромат. Ягода має бути стигла, але щільна, не перестигла. Та, що вже попливла, годиться на варення, але не сюди. Після настоювання така ягода перетвориться в кашу. Також ягоди мають мати виразний запах. Зверніть на це увагу, бо часто вони виглядають гарно, але не мають ані аромату, ані справжнього смаку, тому що зірвані були ще зеленими, а дійшли вже на прилавку. Якщо не пахне взагалі, краще не витрачати самогон. Відкидаємо усе сумнівне, ягоди із плямами, слідами плісняви або навіть з натяком на гниття. Краще втратити якийсь відсоток полуниці зараз, ніж зіпсувати всю партію настоювання потім. Додаємо чотири смужки шкірки з лимона, тонко її знімаємо, лише жовту частину, без білої, бо вона гірчить. Цедра лимону дасть свіжий смак.
На сімсот грамів ягодів полуниці даємо двісті грамів цукру та десять грамів ванільного цукру, не більше, аби не перебити ягідний запах. І вливаємо сімсот мілілітрів самогону. До речі, банку, в якій настоюємо, ретельно вимиваємо. Обдаємо її окропом, це захистить напій від плісняви чи сторонніх запахів. Ягоди у банці мають залишатися вільними, мають плавати, щоб спирт добре омивав кожну. Це захистить наливку від окислення. Не утрамбовуємо їх. Злегка перемішуємо, щоб розчинився цукор. Виглядає вже досить апетитно. Мені здається, це буде щось неймовірне. Шкода, що полуниця така дешева. Напишіть в коментарях, а скільки у вас коштує це городнє золото. Закриваємо банку щільною кришкою і кладемо у темне прохолодне місце. Час настоювання п'ять днів. Так, цього вистачить, якщо ягоди свіжі, спирт якісний, а температура правильна, полуниця дуже швидко віддасть аромат, сік і колір. Якщо перетримати, ягода темніє і гірчить. Але якщо полуниця не ваш варіант, можна використати вже готові суміші від Первак, настоянки до свят. Вибір просто на різний смак, від бурбону до шотландського віскі. В пакетику зібрані всі необхідні спеції для відповідного смаку. Два тижні і вже готово. Головне встигнути до свят. В описі під відео залишу всі контакти. Минуло п'ять діб. Наливка на полуниці готова. Настоювання витягло з ягоди все найкраще. Ми отримали чудовий рубіновий колір, адже ягоди були стиглі і настоювання пройшло правильно. Наливка – це напій не для поспіху. Вона смакується повільно, щоб відчувати і насолоджуватися цим літнім присмаком. Чесно кажучи, відкривши банку, самогонки абсолютно не відчувається. Це вже хороший признак вдалого результату. До речі, останню добу настоювання наливку переносимо до холодильника, щоб вона відповідно охолодилася. Тоді і смак відчувається краще. Проціджуємо через дрібне сито або марлю, щоб отримати прозору наливку, чистий смак, щоб залишки ягід не заважали її смакувати. Хоча, як бачите, ягоди залишилися цілими, каші немає, тому наливка не мутна, а чиста.
Полуничний запах вражає. Він не різкий, а м'який, приємний, природний. Відчувається тонка, делікатна цитрусова нотка від лимонної шкірки, яка нічого не перебиває, а лише надає наливці свіжість. А завдяки ванілі запах стає не просто ягідним, а затишним. Дуже гарно ллється, трішки довше, ніж звичайний алкоголь. Вона тягуча, саме так, як має бути для наливки. Одним словом, смак і запах, і консистенція просто чудові. І не забуваємо, що готували наливку на самогоні, а при смакуванні цього не відчувається. Тож експериментуйте, створюйте свій власний бар удома. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще! Підтримайте нас вподобайкою та коментарем. Завжди ваші карпатські шкварки.